У вас є перші п'ятдесят тисяч доларів, і дружина хоче принципово квартиру, ти хочеш сформувати своє майбутнє, реалізуватися і створити бізнес.
Я куплю спочатку квартиру, а потім буду робити бізнес.
І відкладеш свою мрію на сім років.
Тому що для мене особисто, ну я не думаю, що я п'ятдесят тисяч доларів буду сім років заробляти, але для мене особисто, я поняв, е, для мене особисто успішний чоловік – це щаслива дружина.
Ну, я говорю абстрактно, ми там, да, да, абстрактно.
Mm-hmm. Якщо в мене є гроші, бізнес, підписники, відомість, там, я не знаю, повага від людей, співробітники, але при цьому моя дружина плаче, вона нещаслива, грош мені ціна як mm-hmm. чоловіку. Особисто для мене, це я не нав'язую нікому цю думку, особисто для мене, якщо чоловік реально в моїх очах успішний, це у нього щаслива дружина. І тому, якщо я розумію, що іде коса на камінь, вона говорить, мене задовбало жити, наприклад, на орендованій хаті, я ну, не готова чекати ще п'ять років, коли там в тебе mm-hmm. бізнес вийде на такі масштаби і ми там побудуємо будинок. Я хочу мати однушку маленьку, але свою. Я спокійно скажу, окей, mm-hmm. купляємо однушку і зароблю на бізнес в наступному місяці чи в році наступному. Тому що якщо поряд з тобою щаслива жінка, ти будеш супер щасливий.